Відійти від численних стереотипів про феномен людської сексуальності, мазохізм як ваду, норми і табу. На сцені Франківського драмтеатру покажуть прем'єрну постановку за романом Леопольда фон Захер-Мазоха «Венера в хутрі». В основі постановки складні та неоднозначні стосунки чоловіка та жінки. У виставі, каже режисер Назарій Панів, порушує теми співзалежності, розставання, порожнечі від втрати та нездатності чути один одного і разом з цим не розуміти себе.
Ми у нашій виставі будемо піднімати дуже важливу тему, а саме тему співзалежності в парі. Оскільки е, тільки зараз в нашому суспільстві починають е, набувати популярності е, такі е, напрями психології, психотерапії, які звертають е, увагу на те, що ми маємо дослідити, як нам, як ми відчуваємо себе, як нам, як ми себе відчуваємо у стосунках. І на прикладі пана Леопольда і його твору ми покажемо е, дещо наш погляд на, е, на його твір, але вже ближче е, через призму співзалежності.
Головні чоловічі ролі у постановці виконують Ігор Захарчук та Олег Деркач. Їхній герой, кажуть, не може пережити розставання з Вандою. Він потрапляє у вигаданий світ болю, котрий руйнує, але, на його думку, зцілює. Щоб захиститися від порожнечі, він готовий терпіти страждання. Інтерпретація роману, сподіваються актори, зверне увагу глядачів на самих себе і те, що є між рядками, написаними автором.
Кожного з нас траплялися такі стосунки, так, можливо, десь на пер, це перше кохання чи ще щось, коли людина стає залежною від свого партнера, і вона починає, е, можливо, навіть до як... ці стосунки, вони доходять до якихось токсичних таких реалій. Основним питанням, напевно, що яке поставлене буде в цій роботі, це те, чи у кожного з нас, в людей, не траплялися такі стосунки. І, можливо, на фоні цієї вистави кожен десь матиме змогу проаналізувати свої стосунки.
Коли ми знайомимося з людиною, так, бачачи її в інстаграмі такою мега недоступною, і починаємо впізнавати її душу, ми розуміємо, що ми один одного обманюємо. Мій герой десь в якийсь період обманював себе, він шукав себе, він поставив еталоном е, е, Венеру, і він, е, напевне, швидше йшов за нею як за е, зовнішністю, не розуміючи, що вони дві неспоріднені душі.
Головні жіночі ролі у постановці зіграють Лілія Абрам'юк та Юлія Коник. Їхня героїня Ванда – самодостатня, сильна та вольова жінка з перчинкою. Над цим образом, кажуть, довелося багато працювати. І зізнаються, нелегко зіграти жінку, яка впевнена у своїй сексуальності і яка не боїться це показувати.
Вона більше грається, напевно, ними, і оця цікавість, як дитини, Ми це намагалися знайти, і ми дуже довго, у нас була дискусія, скажімо так, стерво вона чи ні. І ми так до сих пір і не прийшли. Може, це добре, тому що ми це в кожній виставі будемо шукати разом з глядачами і намагатися зрозуміти це.
Це була моя робота і пошук такої жінки, тому що в дуже багатьох моментах я не розуміла її, е, хотіла співчувати, інколи могла, інколи не могла. Ем, це, ця робота взагалі стала для мене реальним пошуком, е, акторським в першу чергу, а потім вже і якимись такими, е, потрібно було пошукати якісь такі жіночі риси, <laughs> які, можливо, в мені е, їх немає.
Вистава має вікове обмеження вісімнадцять плюс. Прем'єра відбудеться дванадцятого березня на камерній сцені театру. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.